Всем привет, ребята, с вами я, FRISKAR, і сьогодні будемо грати в Майнкрафт з...
Вуликом!
Да, з Вулком. Ми будемо <clears throat> строїти постройки за 10 секунд, за минуту і за 5 минут. Да, Вулик?
Да. Погнали, нажимай на датчик.
<clears throat> Нажимаю.
На роздатчик.
Нажимаю. Опа. Угу.
Що у нас?
Ну, я промовчу. Посмотри.
Ну, могло би бути і похуже, на собі збережи.
Як я це построю?
Так, це у нас виходить на скільки? На минуту?
За минуту. Ой, за 10.
Так, хорошо.
Ой, ні, за 10 секунд.
Блін, ну це буде тяжко, ладно, давай. Став таймер.
Так.
Так, зараз ми вибираємо блоки, так?
Мгм.
Так, жди, готовий. Три, два, один.
Так. Так, ё-моё. Ё-моё, нет. Ё-моё. Всё, всё, всё.
Та ну, ти шутиш!
Да, я шучу.
Та ти баран! Ну давай, йди до мене.
Ага. Так. Що я тут, вулик, там построїв? <clears throat>
Це все, що я вспів.
Що є то? Що є?
Ну воно мало бути, то есть, ну, коротше, по красоті. Тепер пішли до тебе.
Та подивися, що в мене.
Погнали. О, а як?
Воно старе лучше.
Та це нереально, не дай Боже, ти ж і кроваті постав, єма. Ну я не.
Ну, там тесно.
Ой.
Що ти ламаєш? Ти що, вообще охренел?
<laughs> Я нечаянно. Ну ладно.
<clears throat>
Ну це ж подписчики решают, то есть, в комментах, що тут виграв, да?
Да. <clears throat>
Ладно, давай зараз чистим територію і погнали до следующего.
Так. Ти де, вулик? А.
Ти почистив? Почистив?
Да. Все, давай, нажимай.
Давай. Ага, я нажимаю.
Нажимай. Так. Що там? Що там?
Вгадай, що. Вгадай.
Дом якийсь.
На.
Кухня. Імба. За минуту.
Це за минуту, получается, да? За минуту.
Да, це за минуту, це вообще імба.
Ну, кстати, да, если кухня за минуту, я вообще справлюсь. Короче, зараз беремо все, що нам
Так.
Так, все, що нам надо. Раз, два, три. Погнали! Так, строїмо поки що поверхню. Вона у нас буде така невеличка. Ну, нормально. Ой, зламав случайно землю. Йо-моє. Ага, 10 секунд пройшло, капець. Йо-моє. Я не встигаю. Так, нам так надо. Йо-моє. Так, угу. Так. Угу. Потім. Йо-моє. Стекло надо. 30 секунд. Йо-моє. Йо-моє, не, я це не встигну. Так. Так, тут у нас буде така штука. Йо-моє. Потім. Йо-моє. Так. Яке ще вже буде така? Ага. <clears throat> Так. Йо-моє, я не встигаю, ребята. <clears throat> Так. Йо-моє. Угу. Отак і буде. Двері. Двері у нас тут будуть. Ага. Так, стекло. Йо-моє, я не взяв стекло. Йо-моє, де стекло? Хай у нас буде таке стекло. Таке воно дуже темне. Ну ладно. Так, у нас тут отак буде. Світло у нас буде десь отута. Десь отута, щоб не заважало нам. Потім, щоб різати морковки і так далі, так робимо. Так, ну і все. Все, таймер пройшов. Зараз я созвонююся з вуликом, і ми почнемо. Так, все, таймер вийшов.
Я поняв, я чую. Ну, все, жди, зараз я включаю тоді день.
<clears throat>
Це я врубив.
Так. Лети до мене, подивися, що в мене тут построєно. Ну, воно буде сто раз лучше твого.
Ну, ти так думаєш?
Да.
Тогда я прийду, подивлюсь.
Така кухня елітна.
Доволі непогано, але, ну, такое, знаєш, пішли до мене тепер.
Ну, воно стопудово лучше твого.
У мене в 100 раз лучше, у мене воно хоча б відкрите, но
Ого.
ти бачиш, яке в мене тут дизайнерське рішення?
Ну, в тебе, да, в тебе лучше.
Це непогано в тебе, скажи чесно.
Ну да, непогано, но в мене трошечки лучше, стопудово.
Це рішати підписчикам, це не ми рішаємо.
Да, це вам решать.
Так, все, чистим територію, погнали до следующего.
Да. Так. Все, очистив територію.
Так, чекай, чекай. Я очистив. І в нас остається последня бумажка.
Погнали? Да.
Ну, окей.
Окей.
Нажимай.
Я нажимаю, і это.
Нажимай, нажимай.
Це імба. Це імба.
Так, це. Ух ти, ну непогано, але воно буде тяжке, ти ж розумієш.
Да, тяжке буде.
Ну ладно, давай, братик, я готовий.
Я теж готовий.
Зберігай. Так, все, вибираємо ресурси, погнали.
Так. Починаємо через 1, 2, 3. Погнали. Так, нам треба таку лестницю. Ну, я не лестницю, а рельси. Так. Тут воно буде починати отак робитись. У нас тут буде вхід такий. Чорний із досок. Да, із досок. Отакий вхід. І нам треба так ще довго зробити. І воно буде вниз спускатися, да. Така в мене ідея появилась. Ну, із досок це банально, но лучше я не зможу знайти. <clears throat> Так, все. Так, хід у нас тут буде. Значить, це буде отак десь хоча б приблизно отак. І отак. Так, рельси. Щоб тестувати, йомаю. Отута. Так, у нас тут буде вже тут прям розгон. Да. Так. І воно буде спускатись именно вниз. Так. Так. Йомаю, я далі не можу, но воно буде отуда. Да. Так, отак, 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 отак. Йомаю. Ой, ой-ой. Це я зря. І вгадайте, куди я це веду. <laughs> Звісно, до вулика. Так, ага. Тепер воно буде дуже швидко їхати. <clears throat> Так. І прямо розгон буде тут прям жорсткий. Погнали, строїм. І ще будемо отак робити, щоб було цікавіше. По кутках, так, опа. Опа, опа, щоб було страшно, да. Щоб вулику було страшно. <clears throat> Отак. Так, знову тут буде розгон. І знову будемо завертати в цю сторону. Щоб не була просто проста. Ой, проста дорога. Йома, я нічого не бачу. Ну це. Йома, отак. Так, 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 так. Потім знову так. Ну і тут вже до кінця дороблю. Так, так і вот так. Так, ще тут надо. Йо-моє. Тут надо. І, кстати, що там вулик? Надо випити зельку невидимості і трохи затролить вулика. Так, випиваю. Все, я невидимий. Так, <laughs> вулик тут що-то строїть. А я його затролю. Так, де тут лава? Лава. Так. І тут просто розліємо лаву. Отак. Ой, треба тикати. Помітив він? Тато. Ну, я ще сюди добавлю. Ой. Ой, так надо валити. Із мене тролфейс поганий, но нічого. Ага, так. Тобто. Угу. Отак воно.
Так, і воно прям буде завертати прям. Та йо-моє. Завертати в ту сторону. Отак, так, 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 і отак, так, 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 так. Так, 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 і прям знову вниз, но воно вже до вулика буде вести. Так. Опа, опа, опа. Ага. Так. І знаєте, куди це буде все вести? До вулика і ще є один тролінг, який я придумав. Так. Угу. Так. Времени вже мало, я маю встигти. Так, це сделать. Так, ага. Так. Ну, почти я сделал те, що хотел. Так. Угу. Так, все. Тепер надо вниз. Так, в мене є зелька невидимості. Ну, так він не побачить. Норм, норм. Можна тут вийти. Прям там, де вулик что-то строїть. Так. Надіюсь, що вулик мене не побачить. Так, вулика нема. І просто роблю тут одну штучку. Вулик не бачить? А, вулик не бачить. Так. Ну і туди буде закидувати, туди буде закидувати. Да. Йо-моє, ще дуже мало так, надо це взяти і. Так. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой, ой, скинув лаву. Йо-моє, надо це подобрать. Так, і. Йо-моє, 10 секунд. 9, 8, ну. Я, в принципе, все сделал, что хотел. Ну, хіба можу ще так сделать. Да, вот так сделать. Просто. Так, и все, время вышло. Так, сейчас я созвонюсь з вуликом, і ми подивимося, що он построил.
Так, я тут на связи.
Ага.
<clears throat>
Все, до кого першого підійдемо? Давай до тебе. <clears throat>
Ну, давай до тебе, наверно.
Окей, подивися. Дивися. Це спеціально для.
Це твоя стара кухня?
Це не перепухта, це спеціально. Ой, це спеціально для крутих людей построєно. Так, сідай. Ой.
А як мені. О, погнали. А, ні, я не можу.
Та ти. Ой.
Прикинь, короче, тип, мені хтось там під. О, а що це за фігня?
Що? Що? Що?
Ти не ті рельси поставив. Це не енергорельси, ти нубік.
Так. Я не нубик, давай.
Ти нубик.
Що ти делаешь?
Я ж кажу, я нічого не роблю. Це кажуть такі енергорельси в тебе.
<laughs> Та що ти не Що ти не сідаєш?
Це я якесь гімно построю. Ну ладно, я пройду, я просто пройду, я просто пройду тоді, окей.
Сідай. Не, просто ти маєш сісти. Просто сідай.
Та я не можу сісти.
Ти можеш сісти. От я можу, диви.
Дивись, ну дивись. Ой, блін.
Ти ламаєш.
О! Я за світ випав! Помогите!
Ой.
А де я?
Ой, я випав. Я теж випав.
Ну окей, я тоді просто пройду, хорошо?
Ладно. Ё-моё. Як. Так.
А це що? А, окей, окей. Так, значить, що у нас тут далі йде ще раз заворот, да?
Ага. Вверх піднімайся.
Далі ми йдемо наверх. А, це те, що я бачив стекляне.
Ага.
Так.
Так.
Проходимо. Йдемо вниз.
І. Вниз.
І.
І йдем <laughs> в лаву. <laughs> Все, затролен. Ура.
Все, хорошо, тепер йди до моїх. До моїх.
Ага. Так. Ну, по вигляду фігня. По вигляду. <laughs> Куда?
Туда заходь, туда заходь. Вот сюда. Вот сюда. Там же тележка даже поставила.
Вот сюда? Ага.
Я чого не можу? Я зламати не можу.
От это?
Я блоки ламати не можу.
Чого?
Я не А, все, не, я есть. Я дурний просто.
Так, все, ще подивимося. Так, включаємо.
Так, чекай, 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 чекай.
Ой-ой. Ой, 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 <laughs> все, пока. Так и.
Ну ладно.
Нет! Нет!
Затролен.
Нет! Ё-моё, ай, ай, ай.
А я тебе затролив, бачиш.
Ах ти ж. Ну, глядачі оцінять, у кого лучше. Ну, у мене стопудово лучше просто. Неполадки маленькі.
Підписуйтесь, ставте лайки на його канал.
Ага. Ну, короче, все. Ну і з вами був я, Friskar, і.
Вулик.
Всем пока-пока!